Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої купівлі на OLX. Сьогодні я придбав два телефони на OLX через OLX доставку по новій пошті. Прийшов на пошту, все оглянув, мене все влаштувало і їх, в принципі, забрав. Мало бути взагалі 4 смартфона, але два смартфона ще до мене не дійшло. Вони десь затрималися, вони якось там через Київ їдуть, незрозуміло як. Вот. Тому зараз поки два. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, тому ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, та пишіть коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися у ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в мене є в наявності оригінальні зарядки на Xiaomi 67 Вт і 33. В комплекті з кабельками оригінальними 67 Вт 800 гривень, на 33 600. От. Вже зараз одну буду таку зарядку на 67 пакувати і відправляти клієнту, бо вже її в мене купили. Але є ще інше на 67 Вт, так що звертайтесь, кому треба. Ну і перший телефон, який я купив, це в нас Redmi Note 11 Pro. Я його купив по дуже гарній ціні. От. Зараз давайте подивимося, що тут по комплекту взагалі. Коробочка, сам телефончик у нас в такому білому кольорі прикольному. Як бачите, стан у нього дуже-дуже гарний, в ремонті він не був, нюансів по ньому, в принципі, немає. Такий є ще рідний чехол, який вже пожовтів. Ось, далі тут у нас конвертик, в конвертику якісь бумажонки, скрепочка, зарядка, на жаль, не рідна. От, шнурок тут взагалі якийсь каратиш маленький, буду міняти його на інший. І зарядка типу на 67 Вт, бачите, тут зараз вам покажу, десь писали, 65 Вт. От, хоча це таке, ну, якби гівно, що воно взагалі ніяк не заряджає. Тому, народ, ніколи не купляйте ось такі зарядки, де пишеться 65 Вт, хоча по факту це пустишка, вона і на вагу дуже легка, от і по розмірам. От подивіться, ось це оригінальна, бачите, вона і більше, вона і важить краще. Краще переплатіть грошей, але купіть нормальну зарядку, оригінальну Xiaomi на 67 Вт, якщо вам вона потрібна для вашого телефону, повербанку чи ще чогось. Комплект тут, в принципі, непоганий, мене він повністю влаштовує, особливо за ту ціну, за яку я його купив. Що у нас тут по характеристикам? Так як це в нас Redmi Note 11 Pro, це в нас версія звичайна 4G, не 5G, то тут у нас процесор стоїть Helio G96.
По пам'яті 6/128. По камерам тут основний модуль на 108, фронталочка на 16. В принципі, нормальні камери. По екранчику в нас стандартний 6,67 дюймів, AMOLED, 120 Гц, гарний, в принципі, екран. Дуже, якби, переживав, коли прийшов на пошту його оглядати, думав, що, можливо, там будуть дуже великі вигорання, бо я фотки на оголошенні не бачив на білому фоні, якби, от. Тому я дуже переживав, але вигорань тут якихось великих немає, там чисто мінімальні є. Ну, це чиста база, коли там вигорають зверху, особливо ці іконочки отут. По його автономності батарейка тут на 5000 мАч, швидка зарядка на 67 Вт підтримується максимально. В принципі, гарна батарейка, витягує день активного використання, швидка зарядка десь за годину заряджає з нуля до сотні. От з цим, в принципі, проблем немає. З прикольного є, в принципі, в нас тут стереозвук, є міні-джек, є можливість поставити SD-карту. От, в принципі, доволі прикольний телефон. Ось у нас він включився. Давайте зараз покажу вам, що у нас тут є. По прошивці, як бачите, він працює на HyperOS першої версії і 13-й Android. Ну і за скільки ж я його купив? Купив, народ, по дуже реально гарній ціні, всього 3500 гривень. От, ну що плюс за доставочку. Мені він десь стане в 3700. Це дуже гарна ціна. Продавати його буду за 5500 гривень, тому якщо когось він зацікавив, пишіть, продам його вам. Ну і другий телефон, це в нас Redmi Note 13 на 8/256. Я в своєму телеграм-каналі вже писав, що він до мене їде. Хто не підписаний на телеграм-канал, підписуйтесь, посилання є в шапці профіля, там виходить те, що не потрапляє, в принципі, сюди. Чого купив? Бо я нещодавно вже такий купляв, буквально тиждень назад, і його на наступний день продав швидко, тому вирішив ще один такий купити. Що по комплекту у нас? Відкриваємо, ще навіть плівка, бачите, на коробці є. Так, відкриваємо. Пакетики тут. Пакетик, в пакетику телефон. Ось такий у нас колір. В принципі, стан у нього дуже-дуже гарний. Можна сказати, ідеал. По комплекту все як полагається. Є в нас скрепочка, є чехол, який докупався. Також є ще рідний чехол, документики, відкладаємо. І є, в принципі, його рідна зарядка на 33 Вт. От, комплект суперовий, це супер. По його характеристикам, він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 685 на 8 оперативної пам'яті і 256 встройки. Ця зв'язка, вона гарна, телефон більш-менш адекватно працює. От, можна їм, в принципі, користатися. По камерам тут 108 мегапікселів основний модуль, в принципі, як і в тому Redmi Note 11 Pro. Камери тут однакові. 108 основний і 16 фронтальний модуль. Екран тут 6,67 дюймів. В принципі, такий ж самий, як і там, тільки тут трошки менші рамки і сканер відбитку пальця під екраном. От, так що тут Full HD, 120 Гц, гарний екран, без вигорань, бо телефон ще дуже-дуже свіжий, йому там буквально пару місяців. Вот. По батарейці 5000 і зарядка 33 Вт. В принципі, з цим також нюансів ніяких немає. Також є на стереозвук, є міні-джек, можна поставити ще SD-карту. В принципі, телефончик непоганий, чисто такий бюджетник. От, взяв його я, народ, за скільки? А взяв я його на OLX за 5000 гривень. Продавати його буду за 6500. Тому, якщо він когось зацікавив, можна написати мені і його придбати. Ну, ось такі покупочки в мене за сьогодні. Пишіть, народ, в коментарях, кому який телефон сподобався більше, чи Redmi Note 11 Pro, чи Redmi Note 13. В принципі, телефони прикольні, в дуже гарному стані, по гарній ціні. Я цим задоволений. Ще два телефони до мене їде. От, і, в принципі, і далі там будуть ще деякі модельки з'являтися. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, нові телефони. Буде дуже цікаво. Тисяйте в колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, будемо домовлятися у ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Там цікаво, ми там спілкуємося, там багато чого, що не потрапляє сюди. А на цьому в мене, народ, все. Всім пока!